І так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі AvtoVirtuoz. І сьогодні в нас буде е, якби, відео стосовно тракторного зіла. Він простояв вже ну, майже два місяці, півтора-два місяці він простояв на цьому місці, на дворі, не заводився, не переїжджав, нічого з ним не робилося. Навіть акумулятори на місці, ніхто їх не знімав, хоча морози були у нас мінус п'ятнадцять. І сьогодні дана тема відео, ну ви вже здогадались з назви, за те, що ми будемо робити щось з його обжорством, за те, що він жре у нас тридцять літрів дизеля, що досить немало. Тому для того, щоб відремонтувати нам Т Н В Д, а саме на це я грішу, тому що, ну, тому що, тому що так склалося, і я так вважаю за те, що саме в Т Н В Д все діло, і за те, що десь паливо не згорає, я прям чую оцей запах незгорівшого дизеля. Тому зараз ми переганяємо ЗІЛ в ангар. Для цього потрібно спочатку вигнати тракторця звідти, для того, щоб місце було, тому що ангарчик невеликий, і поставити зіла і далі вже крутити, щоб не, не зважати на дощ, сніг і морози чи ще щось інше. Тому зараз подивимося, як цей ЗІЛ заведеться після простою в півтора-два місяця. Тому погнали. Ні, не погнали. Спочатку ж перегнати трактор. Зараз подивимося, як трактор заведеться, який простояв, ну, недільки дві, недільку, нехай недільку він простояв, але це ж М Т З. Це те, що в коментарях мені в TikTok пишуть за те, що о, М Т З не заводиться в морози. От ЮМЕС у мене взагалі там з півоберту заводиться, все добре. Подивимося, як М Т З заведеться. Хоч зараз і не холодно, я розумію, зараз у нас температура плюс один, аж плюс один. Ну, для М Т З вже по ваших коментарях, ну, по коментарях з TikTok це вже дуже, досить таки великий виклик. Подивимось. М Т З в мене дві тисячі сьомого року, двісті сорок п'ятий мотор, ніяких ні свічок накала, ні факельного, якби, предпускового розжигу, нічого нема. Просто беремо, крутимо і виїжджаємо. До речі, заливати воду я зараз не буду, і тосола тут немає. Ну тут виїхати п'ять метрів, тому все нормально. Уже можете писати в коментарях за те, що все так, де скоро двигуну гаплик. Але все одно мені дуже впадло це все заливати. Так, погнали.
Я просто не бачив за те, що там кукуруза. Батько, мабуть, кукурузу перевозив. І там в ковшику щось було.
А я думала, ти з глузду з'їхав.
Да, з глузду з'їхав, точно. Ну нічого, сусідські кури прийдуть бистренько, сліди нашого якби преступлення з'їдять, та й все буде добре. Так, переходимо до зілка. Без підготовки, без нічого. Зараз де мої ключики? Так, це ми, якщо будемо використовувати нашу систему, як там, предпускового підігрівання двигуна за допомогою цих горілочок, ні? Я думаю, ні. Я думаю, він заведеться так само, як ем те зе, хоч він простояв тут почти два місяці, то все буде добре. Но він тут погано заведеться, я в цьому впевнений, дуже погано, тому що ну, ес ем де якби поганенько, він ще й топливна, саме через це хочеться і зробити її. Так, погнали. Так, досить. Трішки під... почекаємо, щоб акумулятори так не висадити. Он димок, який пішов, а? Ой. Сподіваюся, за те, що після ремонту ми відремонтуємо Т Н В Д, форсуночки і все буде в нас півоберту заводитись. Дуже сподіваюсь, хоча на дев'яносто процентів я вважаю, що так не буде. Але, ну, не опозорь мене, зілок, давай. Мож, можна було б набагато швидше завести, якби подати гаряче повітря у впускний колектор. Але, ну це ж досить таки легко, правильно? Давай, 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 давай. О! Ну нарешті, прокачалася система. Все, зілок завівся. Все, подивіться, будь ласка, скільки тут диму. Я не бачу цю стіну, яка знаходиться пів, пів метра біля мене. Йо-майо. Ай. Так, ладно, все, переїжджаємо. Оператор Лікуська тікає звідти. Ага, коробку передач то я забув. Давно не катався.
Проходимо, проходимо. Все чітко, ми виїхали. Фух. Фух. Так, ну все, нарешті заїхали. З горем пополам. Рульового нема, трішки підкачали руки. Так, зараз переходимо до ремонту, перенесемо весь інструмент сюди необхідний. Давай мені камеру я зніму. І будемо займатися тим, що будемо знімати оце Т Н В Д. До нього, ну, на зілкою тут уже досить таки непросто долізти, щоб його скрутити. Також буду скручувати всі форсунки і віддавати на ремонт, на стройку. І ще що я хочу зробити, те, що в мене тут починає ось під оцих резиночок, прокладочок, зараз включу спишку, ось підсирати маслом. Тому я купив уже прокладки всі під кришки клапанів і будемо міняти всі прокладочки, перемазувати, щоб все було у нас гарненько і по феншую. Тому такі справи. Опа! Ну все, будемо працювати. А, до речі, ще я хочу налаштувати клапана, підкрутити, тому що вже пропрацював зілок два роки і якби, ну, мені вважається за те, що клапана потрібно підрегулювати. Ну, коротше, треба продивитися, щоб все було добре, щоб я спокійно спав. А диви, хто у нас тут є. Кисунь, це ж не наш.
Бузі.
Ти чий будеш, а? Кс-кс-кс. Рижик, іди сюди. Кс-кс. Мишень тут ловиш, да? Тут багато мишей. Дивися.
Та пусть, ну ти його лякаєш.
Ну нічого, я тут просто дивлюсь за те, що тут яд розкиданий від мишей, він хоча б, ну, не з'їсть його. Я вважаю, а от мишей хоч би він не з'їв, тих, що яд з'їли. Так, зараз я буду вимикати відеокамеру, тому що, ну, нічого вам буде показати, це ж банально, просто що я крутю, ремонтую, тому вже ввімкнемося і покажу, коли вже заберу, наприклад, там Т Н В Д, чи буду ще показати і розказати вам. Тому для вас це буде мить, а для мене, можливо, неділя, а можливо більше. Ну, не знаю, там подивимось, тому не перемикайтеся. І так, шановні, настав наступний день. Сьогодні я сам себе знімаю. Оператор трішки відлучився і от бачите, в мене тут все розкидано, бардак. Он, до речі, радіатор зняв, трішки пізніше зрозумієте для чого. А взагалі, для того, щоб просто тут краще було ритися, е, працювати. І, до речі, мені, напевно, буде потрібно оцей ось колпачок з мотогодинами знімати для того, щоб налаштувати Е, зажигання, запальне. Тобто його потрібно буде переналаштовувати. Чому? Це буде вже в наступному відео. Так, вибачте, в цьому відео я не завершу цей ремонт, як би сказати, проблеми з того, що це зілок обжора. Ми в цьому відео зробимо лише те, що оце, оце все виберемо, накриємо, знову ж таки перетягнемо головку, тому що два роки катаюсь, перетягнемо йому. На жаль, нема динамометричного ключа, тому будемо візуально, приблизно по книжці налаштовувати там, скільки там двісті-двісті двадцять ньютон на метрів. Ну, суть не в цьому. Також підрегулюємо клапана, перепровіримо і все це діло зберемо. До речі, за те, що ось дивіться, яке в мене тут просто страх. Оце все мастило, і навіть його маслом зовсім не назвати. Подивіться, воно густюще, просто мазута. Зілок проїздив на цьому маслові п'ятнадцять ве сорок два роки, два сезони, але сезонами, ну, я думаю, хто в Україні, вони розуміють, що це і сезоном тяжко назвати, тому що праці, ну, не дуже багато було. І оце отакий ефект, я не знаю, я буду це все діло вимивати, вимивати буду просто на роботі, зілью масло, залью сюди дизельне паливо, проженемо трошки дві-три хвилинки, ну як діди, знаєте, робили то, і зальємо сюди вже нове мастило. Але я не знаю, яке сюди залити. Так як тут п'ятнадцять ве сорок, то мені ще здається за те, що воно ну трішки густувате. Напевно, я більше буду схилятися до десять ве сорок. Але не знаю, ну якщо що ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво, якби почитати вашу думку. Так, зняли отут, як бачите, Т Н В Д, фільтра, форсуночки познімали, позатикали тряпочками, щоб нічого туди не попадало. І що я вам хочу сказати за те, що поки я оце ось фух, грубу металу поки діставав звідси, то дивіться, наскільки тепер більше місця. Раніше ж не було його тут так. Я не знаю, він по розмірах як пів Жигульовського двигуна. І по вагі я однією рукою навіть ледве її піднімав. Тут кілограм, напевно, двадцять п'ять цьому Т Н В Д. На жаль, його зараз з собою немає, я вже вкинув машину, якби відвозив учора для того, щоб віддати майстру на налаштування. Але, як говорю, за те, що трішки змінилися всі мої плани і, і про це ви дізнаєтеся потім. Але хто догадався, що я буду в дальнішому робити, щоб зілок менше їв у нас дизпалива, обов'язково пишіть в коментарях, я подивимось, ну як би сказати, подивимося, чи здогадались ви чи ні. Також ще одна, якби, прикра, не прикра, але питання в мене, бо я не знаю, чому так. Ось о, злив я тосол, тут був залитий тосол, і він чорнющий. Я не знаю, я спочатку подумав за те, що він у мене з маслом. Але, ну, на вкус, як тосол. Але чорнющий просто жах. Я вважаю, що це можливо, трішки сюди якось масло і попадало. І тут уже питання, як воно туди попадало. Звісно, я виключаю прокладку пробиту під Г Б Ц. Ну, я вважаю, що це не вона.
Так би це як явно вже було е, видно. Я більше грішу на оцього дружка, який нам е, робить тиск повітря. Тому що, можливо, якось воно туди, туди попадає, і для цього потрібно буде, ну, розібрати, подивитися, які там прокладочки, шайбочки позамінити, це все, можливо, клапана замінити. Ну, коротше, все треба зробити, щоб це все працювало, щоб виключити. Не знаю чому, але ну, от, щось мені кажеться за те, що отут все, все зарито. До речі, досить таки прикро, що на оці мої переробки двигун ес ем де на зілові, е, хлопці, які робили оці ось переходні плити, ну, бачите, красненька вона, переходна плита для того, щоб з'єднати нас коробку і цей двигун, вони не зробили там технічний отвір для того, щоб я міг піймати е, легко В М Т першого циліндра. Так, його тут досить тепер тяжко піймати. Ну як? Точно не піймаю. Оце саме прикро. Тому будемо вже виходити із тієї ситуації, за те, що хтось буде там крутити, чи я сам, і будемо по клапанам вжимати, дивитись, коли В М Т буде. Але все-таки це буде не так точно, як нам для цього робив завод. Ах, якби ці хлопці подивилися це відео і от там в плиті, ну, просверлили отвір, для того, щоб я знав, де в мене буде В М Т першого циліндру. Ну, це так уже. Але все одно зробимо для того, щоб потім мені потрібно підрахувати там запальне, наскільки вона раніше повинно бути, для того, щоб виставити Т Н В Д, щоб він краще гарно заводився. Е, ну, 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 отакі справи. Зараз починаємо працювати. Починаємо, зараз знімемо е, коромисла, знімемо постіль, оцю всю кришку знімемо, перетягнемо головку, потім знову ж таки накидаємо це все на герметик, на новень, на новенькі прокладочки і будемо регулювати клапана. Про це трішки пізніше. Ну, я сподіваюся за те, що я це все вам у відео покажу. Тому не перемикаємося і, ну, не знаю, послухайте музичку, поки я буду працювати. Так що погнали.
І так, ми повертаємося. Сподіваюсь, ви відпочили від мого нудного монологу, можна так сказати. Але я продовжую. І так, трішки прокоментуємо те, що я робив, те, що ви бачили тільки що на відео. От, до речі, бачите, я вже як тіктокер справжній. Купив оцю ось цяцьку для того, щоб отут знімати, щоб було краще вам видно на відео, що я роблю. Як розумієте, оце все діло ми перемивали, точніше, я говорю так ми, ну це я говорю за себе, тому що працював я лише один. І оце все перемив, вимивав, видраював, вилизував і заново ложили оце все на новеньку прокладочку. До речі, стояла тут резинокоркова прокладка, і я ще раз для себе зробив плюсик за те, що не потрібно їх ніколи купляти і ставити, тому що вона, вона товста, вона якби зроблена для того, що коли в нас плоскість не дуже рівна, а це саме для такого двигуна, тому що тут плоскість, щоб ви розуміли, ні на оцій ось плиті нема плоскості, ні на кришці, он, що стоїть, також немає, ну, ідеальної плоскості. Тому от вони гарно підходять, але вони наскільки просідають з часом за те, що це жах. Я половину оцих ось болтів викрутив, можна сказати, руками, без ключа, тому що, ну, ну, тут уже дивуватись не прийшлося, коли я почав розбирати, чому ж у мене отак з усіх дирок іде масло, мастило. Тому приходимо до виводу за те, що краще побільше герметика. До речі, герметик Віктор Рейнс. Це не реклама, але ну, він гарно себе показує і ну, все, гарно себе показує. На цьому зупинились. Перемазали паранітову прокладочку, цик-мик, приліпили і погнали далі. Після чого ми накинули постіль і почали регулювати клапана. Трішки пару слів про те, як це зробити правильно і швидко. Е, так, для того, щоб піймати в нас в, якій, е, в якому моменті, в якій фазі знаходиться двигун, для того, щоб розуміти, який циліндр нам, ну, потрібно регулювати, які клапана. Для цього, як розумієте, в мене тут е, немає форсунок, в мене тут трішки запхнуто тряпочками. Но вони ще, у них ще інша функція є, не для того, щоб туди тільки не попадало там всяке гімно, а для того, щоб зрозуміти. Так, як бачите, ви зараз на відео, ми прокручуємо колінчастий вал, і в той момент, коли в нас вилітає попросту тряпочка із посадочного місця форсунки, значить в такому циліндрі в нас зараз буде, буде відбуватись регулю-, регулювання клапанів. Але для цього потрібно ще максимально піймати В М Т. І для цього вже я просто-напросто засовував сюди ключ і витвірку під коромисла, які натискають на клапана, і ловив цей самий момент. Однією рукою крутивши за колінчастий вал, а другою, ну, дивився і ловив. Можна також дивитися, вставляти в отвір під форсунки, щось там, вит-, отвертку там, чи ще щось, палицю якусь. Але, ну, я робив так. Суть не в цьому. Відрегулювали е, зазори. До речі, тут я поставив нуль цілих чотири десятих міліметра, що на всіх, що на впускних, на випускних. Ну, як би так нам пише інструкція, якщо не помиляюсь.
І так, після чого, після чого, як бачите, отут ми більше нічого не робили. Ми перейшли до центрофуги, правильно? Я її повністю розібрав, помив, почистив, господі, як я її вимивав. До речі, ось цього скільки гімна. Ну, як розумієте, сезону в нас, можна сказати, не було, а гімна в центрофугі було вдосталь. І, до речі, такий прикрий нюансик по поводу цієї центрофуги, те, що я другий раз, як розбираю цю центрофугу на даному двигунові, я сюди намагаюся ставити завжди нове паранітове кільце. Але в якому я магазині не був, де я тільки не дивився, не просив, дайте мені паранітове кільце під цю центрофугу ес ем де чотирнадцять двадцять два. Мені дають паранітове, але воно трохи більше, воно туди не підходить. Ну не знаю, не розумію я чому. Чи не можуть ми зробити так, чи то продавці такі, ну так вже в декількох магазинах. Ну, не знаю, можливо, ви ще знаєте. Тому напишіть в коментарях, якщо ви це знаєте, тому що це питання, ну якби мене оці дрібниці, але вони дуже сильно бісять, тому що я вже другий раз мучаюся і вирізаю он де там з параніта вручну це все. Ну це просто жах. Так, після центрофуги я перейшов до компресора. Так як я говорив раніше за те, що воно там ось каністрочки стоять, за те, що в мене в тосолові якимсь дивом е, знаходиться ще також залишки масла або часть мастила. Ну, не знаю чому і як воно туди попадає, але ну, чомусь я грішив на компресор. Ну, якби тут не зовсім логічно, але можу себе якби е, оправдати за те, що у мене були проблеми з даним компресором, як говорив раніше, можливо, за те, що воно давало багато масла на подачу, на змащене колінчатого вала, і через те воно не встигало уходити далі в піддон двигуна. І в нас, можна сказати, відбувався гідроудар, але за допомогою масла. І тим самим масло йшло у нас через верх, в ресівну систему. І, можливо, я думав, можливо, якимось чином воно пішло у нас також в систему охолодження. Але, на превеликий жаль, розібравши повністю компресор, він абсолютно справний. Ну, тобто я просто почистив, помив, на нові прокладочки посадив і зібрав і поставив. Ну, півдня вбив. До речі, не знаю, розумно я роблю чи ні, але по цій причині, що масло йде в нас в систему охолодження, також можливо бути через те, за те, що була недотягнута головка. Тобто вона була дотягнута, але, ну, як розумієте, після зборки нову головку, як один раз затягнули, там деякий час проїхавши, потрібно її перетягувати. Ну, от у мене деякий час, уже два роки пройшло. І, до речі, головку я перетягував, і кожна гайка, ну, позатягувалася десь плюс-мінус на дві грані. Я не знаю, це багато чи мало. Ви ж мої, ну, якби розумні глядачі, то напишіть, будь ласка, це багато чи ні? Можливо, я вважаю за те, щоб через прокладку тріх, трошечки пропускали якось масло. Але, до речі, в піддон ні одної каплі охолоджаючої цього жидкості не пішло. Тому не знаю, можливо, через те, що я підтягнув, у нас дана проблема піде. І я говорю за те, що не знаю, правильно я роблю чи ні, чи не, не знімаю голову і не кидаю нову прокладку. Ну це дуже багато, тут дуже мало місця. Оце все ж на вісу тут стоїш, робиш, мене вже спина болить, мене вже ноги болять. Ну, але Не будемо нити. І, і подивимося. Я сподіваюся, що у нас ця проблема пройде і в нас не буде більше йти мастило вже в систему охолодження. Ну, спочатку, звісно ж, буду кататися на водички. У нас вже температура більш-менш дозволяє це робити. І так, що я ще хочу сказати за те, що отак ми все і залишимо, ви більше нічого не побачите в цій серії. Тобто, ну далі я просто накину кришечку, поставлю впускний колектор, це все підзберу. І в нас залишиться поставити Т Н В Д, налаштувати запальне і вставити радіатор, і все, і в добрий путь. Але не все так просто. До речі, ось він, Т Н В Д вже привіз же ж. От розумієте, яке воно? Воно як півруки, ну воно таке важке. Ой, і ставити його там, ну просто одне задоволення. Тому це все в наступній серії, але не все так просто. Повірте, ох, як не все так просто. Тому підпишіться на канал, якщо не підписані, нажміть на колокольчик, щоб не пропустити. І там, ну, буде, ну, мені, мені оце я від самої думки вже кайфую, тому що, ну, там буде набагато краще. Двигун повинен бути економніший, тяговитіший, там, чи ще щось. Ех, ну, тому підписуємося, хлопці. Та дівчатка, звісно. Так, ну а на цьому все. Я вас покидаю. І вже дуже-дуже скоро буде нове відео. Тому не забувайте підписатися. Фух, а я поїхав відпочивати, бо вже десятий, десята година вечора, я заморений, голодний і грязний як чорт. Грязний – це я не брешу. Всім миру та добра.